Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка. Привіт, дівчинко! А як тебе звати? Я маленька українка, називаюся Галинка. Мене очі сині-сині, як волошки у долині. Довгі коси чорні маю, їх в віночок я вплітаю. Вмію гарно танцювати, люблю пісні я співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Дітки, а що ви знаєте про Україну? Діти, а чи знаєте ви, як називають людей, які живуть в Україні? Так, малята, люди, які живуть в Україні, називаються українцями, а народ український. Мова, якою розмовляють українці, називається українська. Вона гарна, співуча, наша мова калинова. Ось погляньте, це карта нашої країни. Територія з великими містами та широкими степами. Столиця України – місто Київ. Це велике, стародавнє і дуже красиве місто. А чи знаєте ви, малята, що кожна країна світу має свої державні символи, за якими її впізнають в усьому світі? У нашій країні такими символами є державний прапор, державний герб та державний гімн. Прапор України має дві смуги. Одна синього кольору, друга жовтого. Ці кольори означають синє небо та жовте поле пшениці або жита. Прапор – це державний символ, він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Герб України називається тризубом. В історію України тризуб увійшов як символ волі. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні нашій вільній. Ще один державний символ України – це гімн. Гімн – це урочиста пісня. Він звучить під час державних свят та спортивних змагань. Музику до гімну України написав Михайло Вербицький на вірш Павла Чубинського.
Кожен українець повинен знати гімн держави. Малята, ми українці, тому бережіть і цінуйте нашу країну, тому що немає у всьому світі кращого, як наша рідна ненька Україна. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!